Всім привіт! Ви на каналі Міша HW. Як я і вчора казав, до мене приїхало три посилки. Вони не маленькі, тому на мій стіл всі не влізуть. Будемо розпаковувати по одній, інші дві я відкладу. Посилки приїхали дуже швидко, тому що деякі були заказані, замовлені вже в цьому році. Тобто 1 січня я замовив, і сьогодні 10 січня я вже роблю розпаковку на даний лот. Інші два були замовлені 30 і 31 числа. Лоти невеликі, моделі різні, є як цікаві, так і не дуже. Зараз розпакуємо, подивимося. Всі моделі я не пам'ятаю, які там є. Давно я таких більших лотів не купував. Ну, зараз подивимося. Мусорні пакети. Ну і ось таке. Тупо. Ну, все нормально, так як я люблю. <laughs> Коротше, менше з тим. Ось такі джоніки. Ну, тут карти ніякі, типа, ну, по-любому це під розпак. Ну, давайте не буду я відтягувати це все діло. Я як купував, я відразу зрозумів, що це буде під розпак. Ось такий типу болід. І там ще якийсь Muscle Car. Це, напевно, я без поняття, що це таке. Коротше, щось. Hearts Olds. Ну, ось такі. Ну, супер. Супер. Ну, ось карточка. А, ну, блістер, в принципі, ні до чого. Ось отак відправити. Кому це буде цікаво, та й все. Тому що, ну, це тільки під розпак ось таке. Так, далі. Аналогічна ситуація. Опача. Ось так відкривається. Ось такий Muscle Car. Road Runner. Ну, прикольно. Супер. Тобто, ну, карти, щоб просто місця не займали, буду відразу відкривати. Ось ще ось такий драгстер. Фішечку також залишу обов'язково. Опача. Ось так. І в нього є відразу підставочка. Дивіться, яка чудова, крута модель. В блістері вона дивилась зовсім по-іншому. Так.
Ну, далі подивимося. Так, плюс. Хопача, корвет розпакований вже, тобто все зроблено за нас. Ну, корвет прикольний. Тим більше ця серія дуже-дуже цікава. Так, далі. Також блістер лопнутий. Чик. Відкривашка, ось такі колеса, пластик, але типу під прем зроблені. Двері не відкриваються, ззаді не відкриваються. Це якийсь Challenger. Ось так. Вони на фото були також в поганому стані, так що це не доставка. Ось такі Racing Champions. Ну, це не буду розпаковувати. Також кучі тримаються. І ось такі Racing Champions. Також кучі тримаються. Ну і далі зараз буду показувати. Ось такий ще наскарчик. Також щось нездорове. Ну і тут Hot Wheels. Так. Dodge, Dodge Dart. Solaire. Дуже популярна модель у мене. Дуже відносно часто буває. Так. Ось це дуже крута модель. І мені здається, вона буде не одна. Ось такий Cadillac. І мені здається, він або вигорів, або блістер жовтий. А мені здається, він вигорів. <laughs> Когось стояв на сонці, напевно. Бо тому що карта вигорівша, тобто тут білий, а тут він прям жовтуватий. Різні моделі, я не розумію, чому так. Є як в ушатані, так і цілі. Так, Impala Lowrider. Чудово. Pontiac GTO з пісочком. Таке в мене було вже. Паровозик. Так. Ось такий Tel Dragger. Також вже відійшла карта трошки. Повністю металевий, дуже цікава модель. Була також неодноразово. Ось такий Монте-Карло. Відповідно, ну, ціна лоту була недорога. Тобто машинки відповідають ціні. Тобто, ну, претензій в мене до продавця жодних немає. Тобто на фотографіях все це було видно. Дивіться, який Камаро. Чудовий. Просто бомбезний.
Viper. Ну, тут все нормально. Так, ще раз ось така серія. Мені здається, чи воно десь виставка була, десь вони лежали. І тому ось таке. Ну, ось є і в гарному, непоганому стані. Це щось GTO. Ага, лопнутий блістер. Так, далі. Plymouth. Для розпаків це супер. Так, це Ford Gran Torino. Gran Torino Sport. Dodge Coronet. Ну, радую, що немає фантазійок. Є маслкари, які непогано продаються. Щось навіть я в особистій колекції маю. Purple Python. Також неодноразово така модель була. І модель 91-го року, це не це взагалі. Так. Ось такий Plymouth. Dodge Ram. Ось. Так. Ось цей Cadillac вже в нормальному стані. Тут, здається, не. Ось якщо так дивитися, то здається нормально. Не вигорівший. <laughs> Так, ось такий також щось Willys, типу драг. Ну, тут навіть машинок немало. Так, це що таке Dodge Challenger? Ford Thunderbird. Прикольно. Такий в мене був. І такий, напевно, в мене є в колекції. Ось одна з небагатьох, але маселкарів, які в мене є в колекції. Так, ще один потяг. Так, ось такий Dodge Hemi Challenger. Цікаво. Cadillac. Також прикольний. Ох, а оце повністю металеве. Це El Camino. І виглядає він дуже-дуже чудово. Карта, я не знаю, напевно, також трошки підгорівша карта, а можливо ні. А можливо, да. Ну, виглядає він класно. І ось металеве дно. Ну, чудовий. Це прям супер. Так, ще щось є. Ще є Chevelle SS.
Так, тут Dodge Challenger Concept і Ford Mustang. Mustang був також неодноразово у мене. Ось. Ой, нічого собі. Це Corvette Funny Car. Нічого собі, такого ніколи не бачив. Корвети Funny Car. От іменно такі, тобто щось схоже я бачу, але ось такого я ніколи. Так, Dodge Charger. Ну, Porsche. Porsche 911 гарно. Здається, ще один має бути Porsche. Road Runner. І немає. Мені здавалося, що ще одна має бути Porsche. Отакий бетонозмішувач, такий в мене є в колекції. Малий грається, прикольно. Супер. Так, зараз я приберу і розпакуємо наступну посилку. Так, трошки убрав. Наступний лот також з машинами старими мейном. Цього продавця я вже купував неодноразово, тому тут має бути трішки краще. Хоча, ну, запакують вони стабільно, тобто <laughs> запаковка однакова. Так. Racing Champions це щось Монте-Карло, напевно. Стіккар. Де тут пише? Коротше, ну дуже схоже на Монте-Карло. В принципі, можна розпакувати, а в принципі можна і не розпаковувати. Так, ось такий Ear Mower. Це щось будівельна якась модель. Так, є ось такі вінтажна серія. Ну, на 99-й рік, напевно, чи який? 93-й. Трошки помилився. 93-й рік. Ну, це був перевипуск вінтажних моделей. Деякі з них є цікаві, а деякі ні. Тут є дві моделі, вони дві однакові. Вони не є супердорогими. Ну, за винятком, можливо, якихось цікавих моделей. Так, ще один Dodge Viper. А, тут ще п'ятипак є. Вау, супер. Ось такий п'ятипак. NASCAR, болід, драк. О, ще один корвет.
І такий Солеєр. Прикольний. Все в декалях Hot Wheels. Тупо скрізь капот, збоку, ззаду, спереду. Тупо все в цьому, в Hot Wheels. Ось такий. Болід цікавий тут і наскаровська машинка також цікава. Так, далі. Коротше, далі. Chevy Nomad неодноразова модель. Напевно, ще досі є. Ось це прикольно. Проста міні-трак, але тут типу колонки. Вона обалденна. Така чорна мене раз була, виглядає просто супер. Ну, типу, от фантазійка, типу, ну ось кайфова фантазійка, типу, не, ну, супер. Мені вона дуже подобається. Так. А, вампіро. Вампірелло. Щось типу того. Ще один Шеві. Знову буду ними обмазуватись. Так. Бля, три Шеві. Ну, три Шеві, значить. Ельдорадо. Вузенька машинка. До речі, вона дуже вузенька. Ось так, даже Шеві Nomad вузенький. А ось ця ще вужча. Так, ось. Таку я бачив дуже часто. Пише там Limited Edition, ну вона не коштує взагалі нічого. Дуже дешева, типа, ну там 5-7 доларів, типа, але, ну, навіщо писати, що Limited Edition, без поняття. Ну, виглядає цікаво. Чому, можливо, і лишу собі. А можливо, і ні. Тому що я не знаю, що я з цих лотів щось буду собі лишати чи ні. Ну, непогано. Ось це виглядає непогано. Також лот недорогий, але цей трошки цікавіший, тому що, ну, тут машинки. От, наприклад, є ось такий Ягуар. Здається, Ягуар. Блін. Ніде не пише. Здається, Ягуар. Можливо, помиляюсь. А могли би і написати. Коротше, здається, Ягуар. Дуже офігенний, він не є ну, типу, на один на карті, а це з Крогер магазину. Тобто, в мене така ще ж BMW є. І там, здається, ще щось має бути. Так, він не один там. Так, є ще ось такий матчбокс. Нічого собі. Ще й в коробочці а-ля вінтаж.
91 рік. Такий вінтаж, який не вінтаж. А, дві штуки є. Все, ну це значить, потрібно лишати однакові. Так, однакові. Ну. Так, далі буде ще ось такий Крогер. Ось це цікаве. Це дуже цікаве. Тут Мерс. Ну, це класно. Мерс в мене є цей на короткій і на довгій карті. На двох варіаціях коліс. Мерси не збираю, але ось ці на базі Коргі просто обалденно. Це також модель на базі Коргі. І ще, здається, має бути такий двопак. А, і він навіть не один. Фух, супер. Коротше, є ще один Dodge. Dodge ось. І ще один двопак. Ну, це круті двопаки. Тобто, ну, BMW я собі привозив, мені виходило в $20, типа, привезти. Такі я зустрічав в лотах, ну, я не звертав увагу, по чому вони. Ну, BMW мені по $20 обходились, я собі всі три взяв. І ще ось такі є. Хто фургони збирає, кому цікаво, хто Мерседеси, хто Ягуари, можливо, є в поціновувачі. Так, і ось такі ще два двопаки. Це Zunderfuck модель нереально офігенна. Недооцінена, можливо, трохи вона, але вона дуже класна, їх випускали дуже багато. Мені вони по кайфу, мене в один період, напевно, їх було штук більше 10 різних. Потрохи я щось порозпродував, тому що, ну, мені потрібно було чимось жертвувати, щоб щось інше покласти в коробку. Цей лот набагато веселіший, набагато ціліший. Тут, ну, є трошки такі потертості в пилюці все, але, ну, стан непоганий. Зараз я також приберу і ми розпакуємо останню посилочку, яка була куплена вже 1 січня. Ось така посилочка. Це не перша покупка в цьому році, тому що перша покупка в цьому році це був лот Ferrari, але він відправився пізніше, тому що, напевно, відправник ще празднував Новий рік. А після неї я відразу купив цю, і цю відправили дуже вчасно, тобто першу, і от 10-го я вже вам розпаковую. Приїхало прям дуже... Опача, прям дуже швидко. Так, вибачаюсь. Запакували. Коротше, щось запакували. Напевно, куди посуду ставити.
Мені пакували в що хоче, в інструменти, якісь коробки від інструментів різних. Тобто, ну, я вже якось привик до таких пакувань, привик, що приїжджає бите, не бите. Але зазвичай ціна відповідає якості моделей. Так, ну тут цікавіше запаковано. І модельки тут цікавіші, прям дуже цікаві. Тут навіть я собі надивився, що я щось лишу. Це серія Classic. Так. Тут цікаво трошки зігнути це, але Pontiac Bonneville. Ну, це найдорожче, відповідно, хоч машинок тут менше, але обійшовся він так, плюс-мінус пристойно. Такий Pontiac. Ось такий Camaro. А, ні, Mustang. Хотів сказати, що відкривається капот, але, напевно, не відкривається. В цій ні. Ну, Mustang також. Ну, тут фарба чудова, повністю метал. Серія крута. До речі, мені їде ще така сама серія, тільки Cool Classic. Ще дорожче. Тобто там синя карта, модельки там нереально офігенні. Мене за весь час, що вожу, була тільки раз така модель Cool Classic. Але мені вдалося купити лот з 7 штук. Не дешево, але дуже-дуже круто. Так. Отакий Меркс. Такий кабріолет. Також це пилючки трохи, але це терпимо. Ось такий Plymouth Barracuda. До речі, ось така в мене є в колекції. Я собі лишив таку. Тобто вона мені настільки щось чудова, що я от одна модель в мене є така в колекції, і це ось такий Plymouth. Funny Car. Так, далі отакий Thunderbird. Також. Колір. Ну, супер. І тут так, невеличке бампером заднім невеличку тріщину зробив. Так, ще один Funny Car. Вони однакові. Так, однакові. Тут ось цей блістер трошки у всіх, здається, пожовтівший. Ну, майже у всіх, тому ось так. Так, далі. Ось такий Dodge Charger. Тут відкривається капот. Так, відкривається капот. Колір такий незрозумілий. Такий темно-синій, фіолетовий, щось отак. Ну, також чудова модель.
Так. Ford Coupe. Розпак. Ось давайте я вам тут зблизька покажу. Дивіться, який колір. Як воно переливається, все чудово. Супер. Шкода, що відійшов від цього. Підклеювати я не буду, тому що для себе в колекцію я підклею би, звичайно, але людина, яка буде купувати, хай цим займається сама. Те, що я не діставлю цілою, все буде точно. Ось такий Plymouth Hemi. Ось такий в мене точно був у продажі. Ось так, бачите, трошки відстає. Також чудова модель. Ось Ford GT. Ось це я лишу собі. Модель дуже мені подобається. Самі Форди, в мене їх є декілька. А ось іменно що в Classic, це буде доповнення до мого Plymouth Funny Car. Ось такий. Ну, чудовий він. Колір класний. Все гарно зроблено. Це собі в колекцію. Так, далі. Ось такий Windows 34. Чудово. Ні, чудова серія, крута, ну то есть. Так, ось така штука. Delivery. <laughs> Ну, вона прям дуже тяжка. І від тяжесті вона ось лопнула блістер. Ну, гарна, дуже гарна модель. Чудовий лот. Даже з такими ось незначними дефектами я задоволений дуже. Так, ось такий корвет. Колір. <laughs> Ніби золото блистить. Класний вообще. От такого не було. Тобто я цю серію час від часу вожу, але зазвичай там дуже багато фантазій, якось таких якось хотродів. І, ну. А тут прям, що не машинка, то дуже круто. Тут капот відкривається. Так, відкривається капот. Ну, тут блістер не дає можливості по. А, бачите, він ще лопнутий. Так. Далі. Камаро. Також капот відкривається. Бачите, також відійшло.
Який корвет, також капот. Ось тут дає можливість, от дивіться, капот відкривається. Модель обалденна. У мене така була мейнова, звичайна. Ну, суперськи виглядають вони. Дивіться, просто, просто супер. Клас. Дуже, дуже класно. І ось такий фіолетовий. Оп, закрив бога. Капот. Супер. Також номер 6 і 6. Але ось цей, ну, колір набагато цікавіше. Блін, от все це розпакувати, ну ця ціла <laughs> не можна розпакувати. Воно буде виглядати просто, просто супер. Клас. Клас. Ай, там ще є. Ой, так, ще от. Дивіться, ще один порваний Форд. Не порваний, вірніше. Ось дивіться, як він виглядає. Тряпочкою протерти потрібно. У мене вже руки, всі машинки <laughs> були дуже грязні. Я в кінці розпаковую ці, тобто, ну, виглядає воно, ну, блін, супер. Просто супер. Так. Ще тут є декілька машинок. Ось такі Шеві. Вау. Дуже гарний. Дуже гарний Шеві. Так, що ще тут? Шевелі. Тут капот не відкривається. Це така сама, як з кришею. Тут такий самий зробили кабріолет. Ну, прикольно. Також, ну, я задоволений всіма машинами. Звичайно, було б в ідеалі все, то було б ще крутіше, но також ще один Шевелі. Але як є вже. І ще ось такий Chevy Bubble Top. Чудово. Так, і більш нічого немає. Є тільки подяка. 22 штуки. І thank you. Ну, чек собі лишу. На згадку більш нічого немає. Ось такий лот. Підписуйтесь на канал. Кому щось цікавить, свій телеграм я залишу в коментарях. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, як вам моделі, як вам запаковка. І взагалі просто можете коментувати, писати свої враження від всього.
Можливо, якісь є зауваження у вас, можливо, що. Завтра мала бути посилка, але вона її розмитнюють щось там. Я б скинув їм документи, хай там дивляться. Вона того не варта їхнього часу, але якщо вони встигнуть сьогодні розмитнити, то завтра вона буде. Якщо ні, то напевно вона вже в суботу буде. Там також невеликий лот, 30 штучок, непогані моделі. Та ось так, ось такі в мене розпаковки, так що підписуйтесь. Всім всього найкращого, всім пока-пока.